Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка на форель.
Прийшов на дуже класне місце. Тут великий водоспад. Я думаю, що рибка буде. Водичка чуть-чуть брудна, але надіюсь, що це не помішає. В першу чергу, друзі, хочу вас привітати з новим 2025 роком, побажати вам міцного здоров'я, миру, щастя і добра, великих спійманих риб та сонячних днів. Дякую вам за вашу активність на моєму каналі, за коментарі, які пишете, вподобайки, які ставите. Я стараюся, друзі, тільки для вас. Так що підтримайте мене вподобайкою, а ми йдемо ловити красиву спритну рибку. Перша приманка, на яку я буду пробувати, це блісна маніячка. В такому гарному кольорі 3,5 грам на одинарному гачку. Прив'язав флюрокарбонову вставку, метровий поводок, діаметр 0,16. Так що, друзі, кидаємо в буруни і будемо бачити, який сьогодні буде результат. Ну, водичка чуть-чуть мутнувата. Не є аж така брудна, але чуть-чуть мутна. І рівень піднятий. Але я думаю, що це не помішає рибці. Так що станемо на зручне місце тут і кидаємо вздовж течії. Перший заброс. Оп. Щось легенько торкнулося тільки що. Чим цікаве це місце, тут водоспад. Тут форель підходить до цього водоспаду. Тут сильна течія. Вода насичується киснем. Такі місця форель полюбляє. Сьогодні зранку була дуже класна погода. Я дуже радий, падав сніг. Але поки доїхав до цієї річки, дорога 30 кілометрів, і погода помінялась. Почав падати дощ і потепліло дуже. Так, друзі, зробив більше 10 забросів, але покльовок не було. І ще чуть-чуть покидаю і буду щось міняти.
Кидаю і в буруни, і вздовж берега. Але, на жаль, клювання ще не бачу. Так, тут маю коробочку з бльосинками. Щоб це поставити? Коливалку не ставлю, ставлю вертушку. Тут маю в такому цікавому сріблястому кольорі, а сердечник червоно-білий, отакий от 2,5 грама бльосинка. Попробуємо її. Отака от цікава копія. Це копія на блісну Сміт, яку виробляє фірма Спро. Цікава копія, на яку я вже навіть ловив форель. Головне, що коштує в 3 рази дешевше. Тут можна пробувати і на силікон, але дуже велике каміння і особо глибини тут немає. Можливості опустити приманку на дно — це 99,9% обрив. Неодноразово тут пробував, силікон тут не дуже. Хоча як рибка є, якщо вона присутня, вона переважно клює з першого забросу.
Так, друзі, покльовок немає. Міняю далі приманочку. Навіть не знаю, що поставити. Так. Що поставити, що поставити? О, погода міняється вже, вітер піднімається і дощ падає. От поставлю таку, друзі, коливалочку. Бачите, друзі, на минулій рибалці я тут спіймав дві форелі і мав 4 клювання. Але рівень води був набагато менший і вода була чиста. Ну, але не все втрачено. Зараз будемо переходити ще на інше місце, попробувати. Можливо, нам щось вийде. На жаль, покльовки не бачу. Пересуваємося далі. Йдемо зараз на одне дуже цікаве місце. Я ще на ньому цього року не рибачив, але по карті дивився. Є там дуже перспективні місця. Попробуємо там.
До речі, хотів вам сказати, що приїхав мені комплект новий спінінг з катушкою. Ну, але я вже на нього буду рибачити в наступному сезоні. Маю на увазі, коли почнеться час ловити форель, куплю дозвіл і побачите дуже цікавий комплект. Удилище від фірми Shimano, а катушка Daiwa. Обов'язково на своєму каналі зроблю відеообзор на нові снасті. Так що чекайте на відео зимою, коли буде холодно, буде багато часу вдома, і я вам буду знімати. Ну а ми, друзі, йдемо, пересуваємося далі і з надією на те, що рибку сьогодні спіймаємо. Ми рухаємося далі в пошуках гарних місць. Ого, нічого собі тут дерево. Невже це бобер згриз його? Я в шоці, друзі, дивіться. Яке велике дерево бобер згриз. І це яблуня, дивіться. Ой, шкода, звичайно, але нічого не зробиш. Це такий гризун, що гризе все. Дивіться, що він тут наробив. Просто капець. І знов тут все витолочене. Дивіться. Таке дерево повалити. Ви бачите? Повністю дві сторони. Стовбур з двох сторін перегриз. Бачите, як кору тут теж сточив. Йому смакує, напевне, кора яблуні. Він її їсть. Ну а тут знову тропа їхня, де вони лазять.
Зараз, мабуть, бобри сховалися, тому що день. Вони більш активні вночі. Що тут? Яке містечко? Вже підходимо тут до моста, я бачив на карті. Тут такий був невеличкий пішохідний міст. Вже до нього підходимо. Ну тут непогане містечко, можна тут попробувати, хоч не глибоко, але будемо йти вздовж берега і обкидувати. Ну, друзі, бомбезні, просто бомбезні місця тут. Фантастичні місця. Тут такий водоспад теж. Попробуємо біля нього обкидати. Місце тут бомба. Влітку тут буде просто красота. Ох, гарно закинув. Гарно закинув, друзі. Але без покльовки. Вздовж берега кидаю. Тут чуть-чуть глибше. Можливо, вона стоїть в тихій воді.
Це, друзі, погода сьогодні. Дощ падає, можна сказати, цілий день. Моментами чуть-чуть призупинявся, але під вечір, зараз, особливо зараз, дуже сильний дощ. Це зима. Замість того, щоб були морози і падав сніг, сьогодні плюсова температура і падає дощ. Ну, але мені не мішало прогулятися спінінгом, показати для вас цікаві місця. Ви строго не судіть, рибку сьогодні не спіймав, але показав вам цікаву природу. Так що, друзі, всім бажаю міцного здоров'ячка в новому році, миру, щастя і добра. До наступної зустрічі, друзі!